А на нас з вами в цьому році, ну, на парижан більше, але на нас з вами також чекають Олімпійські ігри, як, як і на увесь світ. Тож ми будемо вам потрошку розказувати щось цікаве про Олімпійські ігри. А всі знають, що Олімпійські ігри родом із Греції, але мало хто знає, як вони там відбувалися, хоча б зовні. Да, от як, як, наприклад, в стародавній Греції ви ж розумієте, що спортсмени не заморачувалися із спортивною формою, із нарядами. У них було все просто. Вони змагалися негліже, так би мовити, оголеним. Тому я впевнений, що, наприклад, спонсорів у них не було. Або був, але один на все життя. Татуху набив і побіг собі.
До речі, до речі, ну, враховуючи те, що ти сказав, ігри, уявіть, тривали по п'ять-шість місяців. Це теж треба враховувати. А ще, ось якщо вже на тему Олімпійських ігор, п'ять взаємопов'язаних кілець на олімпійському прапорі символізують п'ять континентів світу, з'єднаних у дружбі. І хоча б один із кольорів кілець, от він має бути на кожному прапорі. Ось така от історія.
Між іншим, да, ні, ніколи не звертав увагу, треба буде подивитися. Ну і, звичайно, що всі ми чекаємо рекордів, всі ми будемо дивуватися цим рекордам, але це коли Олімпійські ігри почнуться. А поки, поки ми здивуємо вас іншими рекордами в наших шалених історіях. Наприклад, ми розкажемо вам, у якої дівчини найдовші ноги світу і який саме дискомфорт вони завдають цій дівчині. А також ми покажемо вражаюче відео із найпотужнішого землетрусу, який стався на Тайвані, і розкажемо, який острів заполонили кози. Не Тайвань. Подробиці зібрали наші журналісти у новинах, що вражають.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Стихія вирує. У Тайвані пройшов найпотужніший за останні двадцять п'ять років землетрус. Трусило так, що не витримували багатоповерхівки. В одному з квартирних будинків повністю обвалився перший поверх, а сам будинок майже впав на дорогу. Подекуди землетрус був магнітудою сім цілих два десятих балів, що є дуже потужно. Автівки від поштовхів ледь втримувалися на дорогах. Найнебезпечніше було в гірській проїжджій частині. З гір летіло важке та велике каміння на трасу і нівечило авто. Проте місцеві жителі швидко оговтались від поштовхів, бо землетруси на острові не вперше. Тайвань регулярно трусить. Тому навіть у місцевих школах проводять навчання, як діяти у таких ситуаціях.
Тим часом неспокійно було і у США. Неподалік Нью-Йорка і в самому місті теж був землетрус, але менш сильний, ніж у Тайвані, магнітудою чотири цілих вісім десятих балів. У будинках теж трусило і навіть зі стін падали предмети. А у ЗМІ писали, що на деякий час через це перервала своє засідання ООН. Поштовхи зафільмувала камера, яка встановлена на статуї Свободи. Унікальне повне сонячне затемнення нещодавно спостерігали мешканці декількох країн світу. Особливо добре було його видно в Америці та Канаді. Окрім того, що люди спостерігали за природнім явищем на небі, там ще й на вулиці на якийсь час настала суцільна темрява, в якій навіть було видно зірки. Повне сонячне затемнення тривало недовго, лише чотири хвилини двадцять вісім секунд. Але воно було найдовшим затемненням від дві тисячі десятого року. Цікаво, що наступне таке явище можна буде побачити аж у дві тисячі сорок другому році. А зараз ми вам покажемо дівчину з найдовшими ногами у світі. Це двадцятиоднорічна американка Мейсі Карін. Її загальний зріст два метри вісім сантиметрів, а самі ноги один метр тридцять п'ять сантиметрів, уявляєте? Одні її ноги – це як зріст приблизно десятирічної дитини. Окрім того, що на дівчину на вулиці завжди звертають увагу, ще вона має чималі проблеми із пошуком одягу. Усі штани для неї замалі, тому Мейсі шиє їх на замовлення і має лише кілька пар. Але сама дівчина зізнається, що її надзвичайно довгі ноги не проблема. Вона любить своє тіло таким, яке воно є. Цікаву пропозицію зробила італійська місцева влада жителям острова Алікуді. Отже, вони пропонують кожному мешканцю, так би мовити, всиновити козу. Акція у кожній хаті по козі. Таким методом вони будуть боротися зі здичавілими козами, які розмножилися на острові та зараз у шість разів перевищили кількість тамтешнього населення. Мер міста пообіцяв, що термін роздачі кіз буде доти, поки не вдасться досягнути контрольованої кількості диких кіз. І зауважив, що обмежень за кількістю тварин в один двір немає. Отож хтось має можливість безплатно почати фермерську справу і робити бізнес на козах. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.